Доброго здоров'я, з вами, як завжди, Playoff, і сьогодні в нас нова кар'єра на найвищому рівні складності. Я проаналізував всі ваші коментарі і пропозиції, і ось що з цього вийшло. Більшість з вас розділилися на два табори. Перший вболівав за Олександра Усика у хевівейті, а другий наполягав на тому, щоб я створив свого боксера. Результат цього протистояння ви вже, мабуть, здогадалися з прев'ю до цього відео. Ну і, друзі, хто я такий, щоб цьому суперечити? Складність виставляємо на максимум. І, друзі, одразу вас попереджу, що ця кар'єра буде дуже відрізнятися від попередньої і потішить тих, хто чекає на мої поразки, бо вони швидше за все будуть, тому що штучний інтелект тут лютий. На мою думку, все, що нам потрібно для вдалого початку, це стійкість і здатність приймати велику кількість ударів, тому що на найвищому рівні складності штучний інтелект дуже активний і буде насипати, дай Боже. Ну і зараз, друзі, буду я комбінувати і пропрацьовувати свій білд, опираючись на те, що нам потрібно для вдалого старту. Я вклав всі доступні нам поінти, і ось такий білд в мене вийшов. Кому це цікаво, ставте на паузу і вивчайте. Вік Олександра вісімнадцять років ставимо, щоб кар'єра в нас була подовша, бо ця кар'єра буде довга, друзі. Це буде просто череда перемог та поразок, я думаю. Обираємо тренера з цими талантами. Перший перк цього тренера нам дає швидкість захисту відходом на десять відсотків. Також він дає швидкість ухиляння на десять відсотків. І, друзі, у нас турнір, так як і на початку попередньої кар'єри. Так, поїхали. Наш улюблений паб Seven Hills. Будемо дивитися, що у нас за опонент. Деніел Колінс. Ну, в турнірі, наскільки я розумію, будуть опоненти послабші в плані майстерності ведення бою. А от далі вже буде важко, друзі. Хоча і цей ухиляється, пробиває щось назустріч. Боже, який повільний Сашко в хевівейті. Ну ще й же не прокачаний, я розумію все це. Так, силовий не пройшов. Добре, ухилилися. Ну а попасти Сашко. Там було би непогано попадати прямим. Добре. Корпус, голова. Непоганий хук. Дуже гарний прямий. Ну, відчувається Сашко дуже повільним, друзі. Після крузервейту, де у нас тим більш він прокачаний, це просто небо і земля.
Що це за удари? Ух ти. Назустріч пробив. Ну, опонент зовсім, зовсім вялий. Його можна спробувати і нокаутувати. Гарний хук силовий. Добре, на зустрічних курсах попрацюємо. Я не проти. Непогано він там насипав під корпус. За витривалістю я не слідкую, друзі, тому що в турнірах неважливо, не потрібно відновлюватися після цих боїв. Нам просто головне пройти всю серію і спробувати дійти до фіналу. Так, і, до речі, одна з фішок, як ви бачите, легендарної складності цієї, ну, вона називається Undisputed, я її так сам назвав легендарною, що ми не бачимо шкал здоров'я опонента. І витривалості також шкалу ми не бачимо, і перків, до речі, також не бачимо. Це дещо ускладнює і приближає цей бій до реалізму. Ну, боїв на цій складності. Добре. Добре, занирнули. Попадає там опонент, неприємно. Хотів після нирка я нормально пробити, серію видати. От зараз непогана дуже серія була. Добре, блокуємо корпус, встиг. У опонента також дуже повільні удари. Дуже гарний правий силовий. Ух ти, який аперкотище по корпусу. Навіть шатнуло трошки нашого Сашка. Добре, на сайдстепі. Але все одно зловив я аперкот потужний по тулупу. Так, чи будуть тут відображати рішення суддів? Хоча це трьохраундові бої, мабуть, нічого не буде такого. Добре.
Дуже добре. Потужним лівим всадили йому. Дуже гарний правий силовий. Ну а так поки... Ух ти! Пробиває мені корпус, нічого собі. Ну, друзі, здавалося б. Навіть такий опонент, здавалося б, легкий, але дивіться, скільки він мені проблем приніс. Лівий не заходить. Встигає він блокувати. Дивіться, яка агресія від нього пішла. Він, мабуть, попередні два раунди програвав і це відчував, а зараз пішов уперед. Так, ну що це таке?
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
Так, в нього дуже велика січка, до речі, відкрилася. Можна було спробувати б завершити бій пошкодженнями, а, до речі, у Сашка також гематома дуже величезна. Гарний лівий залітає, розкішний просто під кінець цього бою. Ну, я думаю, Сашко тут перемагає. Так, перемагає, але, друзі, подивіться, на які пошкодження я наразив його. Так, ну, так як я і думав, перші два раунди ми забираємо, і третій останній забрав наш опонент. Добре, йдемо до наступного бою. Так, поїхали. Проти Володимира Петренко ми б'ємося. Так, ну цей вже щось краще комбінує. Дуже багато ухиляється. Дуже гарно ухиляється. Добре. Гарний правий силовий залітає. Ну, відчуваю я вже різницю, друзі, в штучному інтелекті. От з цим боксером відчувається вже. Дивіться, як багато комбінує, як багато він зміщень робить. І заставляє мене просто помилятися на рівному місці. Ух ти! Ще й такі проблеми аперкотом створює мені. Відштовхуємо, відштовхуємо.
Так, ну я не знаю навіть, що з ним робити. Дуже вправно. На жаль, не задів я його крюком. Добре, гарний аперкот від нас. Ну, він просто не дає по собі попасти. Взагалі, друзі, я не знаю, що робити з ним. Добре. Просто Мухаммед Алі на мінімалках. Це жесть, друзі. Не знаю, що з ним робити. У нас ще два раунди і треба якось його перемогти.
Working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O,
Просто джебиками попрацювати, можливо.
And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been
Ну він дуже багато насипає.
popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness.
Так, пробили начебто контраперкот йому, встигли. Непогано. Влучності б Сашку. Я її, здається, не прокачував, коли формував білд. Я там все на захист, все на здоров'я, щоби не відлітати в перших боях.
Chance I get, I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it.
Ну як це назвати?
Own stock, 'cause it's faster than any crypto hits go, let me spend everything that you
Дуже гарно, гарний прямий по тулупу.
And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it.
Гарний лівий боковий.
Learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, don't regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm
Ну треба якось його перебоксувати. Я не знаю, я, мабуть, і цей раунд програю, друзі. І це, мабуть, габелі, бо до нокауту тут як до Києва рачка. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися, і в Сашка вже дуже велика гематома. Володя Петренко насипав, дай Боже.
Гарний прямий. Правий заходить силовий. Добре, заблокував. Непогано. Ух ти! Як же він гарно зміщається, друзі. Просто все перекриває. Жесть. Голова червона у Сашка. Так, і що, будуть дивитися, мабуть, на нашого Сашка, бо дуже велика. Боже, яка гематома там. І січка, і гематома, все підряд. Так, але Олександр у нас воїн, ми йдемо до кінця, друзі. На, дуже добре. Треба старатися його добити зараз. Ну і закінчується в нас цей бій, друзі, і, мабуть, ми його програємо, так? Ні, Олександр перемагає. Супер, друзі, супер. Я хочу подивитися на суддівські записки. Що ж там вони нарахували, бо, як на мене, то я просто програв цей бій. Ось така картина по суддівським запискам. Другий і третій раунд ми забираємо. Ну, дуже бойова перемога, друзі. Це всього-навсього другий раунд турніру, а мені вже так важко, що буде далі. Це жесть. Ми дійшли вже до півфіналу. І Олександр нас в бою вже потрошку прокачується, друзі. Вже рейтинг шістдесят. Починав я, здається, з п'ятдесяти семи. Ух ти, який такий здоровань проти нас. Марк Уайт. Виглядає потужно. Набагато більшим, ніж Сашко. Добре. Поки що не відчуваю я небезпеки від нього, мало він ударів пробиває. Але, мабуть, вони дуже потужні.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life
Непогано. Дуже добре. Поки що переграємо його. Я бачу, він дуже багато ударів під корпус нам б'є. Добре, гарний джеб. Гарний прямий. Ну, в агресію він не йде. Попередній суперник просто з'їсти мене хотів, таке враження. Цей чогось чекає. Ух ти. Непогані бомби, непогані бомби від нього. Дуже повільні в нього удари, просто страшенно повільні. Добре. Правий зайшов в ціль. Так, витривалості, як завжди, в мене проблеми з нею великі. До речі, на старті в білді я її прокачав на шістдесят поінтів. Я думаю, перший раунд за нами. Добре, гарний прямий. В хевівейті удари ще більше витривалості з'їдають, ніж в крузервейті. Все логічно тут побудовано в цій грі. Принаймні, в цьому аспекті. Тому затяжних серій, таких як в крузерах, я робив, тут не буде.
Come easy.
Зате, друзі, в цій кар'єрі ми побачимо і Вайлдера, і Тайсона Ф'юрі, і інших здорованів.
Had to rise did what I
І зможемо побитися навіть з Мухаммедом Алі, з легендою.
I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning you gotta work for, believe me.
Добре. Ой, на паузу поставив.
To your hands up, hands can land your own brand, and damn,
Не спеціально. Добре, він багато пропускає правих хуків.
they want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder.
І ще один правий хук залітає.
All the doubters, they're just your downers.
Ух ти! Не треба застоюватися на місці, бо бомби в нього потужні.
Wear the crown, I'm off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop.
Хотів я ухилитися там нормально, але не вийшло, друзі, які ж він бомби кидає в Сашка. Ну, голова на місці. Поки що голова на місці. Розміни я люблю.
Ну, дивіться, як він насипає плотно. Дуже гарний, друзі, прямий, і він складається. Склали ми здоровання. Не доухилився трошки. Клас. Чітко в вухо йому прилетіло. Що ж, друзі, перший, перший нокаут. Перший нокаут на складності Undisputed. Це круто. Я думав, мене тут взагалі з'їдять всі. Але ні, тримаюся трохи. Я розумію, що це тільки початок, ну, але тим не менш. Так, поїхали. Добре. Все, тікає від мене здоровань. Мабуть, голову сильно набили. Ой-ой-ой-ой, це по корпусу. Дуже гарний боковий. Гарний прямий залітає. Ми його просто, друзі, декласуємо, мені так здається. Дуже добре. Правий залітає чітко в ціль. Ну і треба спробувати добити його. Дуже добре. Дуже потужна серія від Сашка. Кайф, кайф, просто розбили. Але він встає. Він встає, але там вже бій, здається, закінчився, тому... А ні, ще не закінчився, друзі. У нас ще є час, можливо, зможемо відправити в перший нокаут навіть в цій кар'єрі опонента. Добре. Ухиляємося, пробиваємо назустріч. Влучності трошки не вистачає Сашку.
Добре, добре. Це сто відсотків наш бій. Сашко в нас перемагає і обличчя в нас чистеньке. Майже не пропустили нічого такого серйозного. Так, всі раунди ми виграли. Швидкість і витривалість у нас прокачується після цього бою. Окей, друзі, в нас залишається фінал, і це повинен бути найважчий бій. Поїхали, друзі. Бій проти Маркуса Льюїса. Треба розібратися, що він буде викидати. Так, добре, гарний силовий заходить, і він мені видав силовий по корпусу у відповідь. <clears throat> Дуже добре, потрясаємо його. Сашко, ну підійди, отак краще. Ой, ні, це зовсім треш був, друзі. Взагалі я нічого там не зміг зробити в епізоді. Так, ну, добре, він прямі пропускає, я так розумію. Хоча не дуже, начебто. Так, мабуть, в легку стієчку треба стати. Так. Силовим по корпусу спамить.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred.
Добре.
Don't need a bank, no, I'm funded.
Ну, а ми будемо, значить, прямими.
It's nothing, I'm always thankful for something.
Раз він їх пропускає.
Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy.
Добре. Гарний контрпанч.
In the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me.
Піджимає, піджимає. Не потрібно цього робити.
You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity.
Через блок йому там дісталося. Ой-ой-ой. Яка серійна робота від нього. Та ну, щось він перебиває мене. Добре. Серія заходить. Так, силовими по корпусу він мені спамить. Треба ударив, відійшов тактику використовувати проти таких опонентів. Застоюватися на місці не варіант з такими. Добре. Зачепив трошки. Багато витривалості він на серійну роботу на свою витрачає. Треба цим користуватися і вчасно бити в корпус йому. Не встиг відійти.
Добре. Пішли тут трошки в розмін. Він залишився без витривалості. Бачили в епізоді, наскільки повільні в нього удари були, коли він без витривалості. От в такі моменти потрібно підходити і насипати. Добре. Так, друзі, тут щось напропускав я в епізоді. Так, силовими взагалі начебто не потрібно працювати тут, тому що тільки я заряджаю силовий, він тут же мені пробиває назустріч, і в мене і силовий не заходить, і я отримую.
What comes next? I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
Добре.
It's like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
Добре, січку йому відкрили, друзі. Непогано, цей раунд повинен бути за нами. Добре.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by work.
Він залишився без витривалості.
Your worst, so you can just hide while I
Добре, розряджаємось в нього.
I write a second, third verse.
Так, без фанатизму, тому що в мене знову немає витривалості. Він встигає просто вставляти мені свій удар по корпусу. Добре. Розмін. Добре, аперкот. Дуже потужно. В січку йому попали.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the
Дуже гарний прямий.
Please, Lord, give me a sign, a sign.
Добре, і ще один правий заходить. Так, ну давайте дивитися, повинен би я перемогти. Так, друзі, дуже добре, мені було дуже важко грати цей бій фінальний. Ну, на те вона і легендарна складність, друзі. Щоб мені було важко. Перший раунд ми програли з тріском йому, а от другий і третій ми забираємо. По кампобокс у нас, ну це просто жесть, влучності сорок два відсотки. І після цього бою в нас прокачується потихеньку наш Сашко. Витривалість трошки прокачалася на один пункт і сила. Окей, окей, все, друзі, слава Богу, ми перемогли. Старт у нас закладений, старт був непоганий, важкий, але непоганий. На цьому все, друзі. Дуже дякую, що дивилися. Як завжди, з вами був Playoff. Бажаю здоров'я вам і вашим близьким. Па-па.